Антон Швачко, Сумщина. Шановний пане міністре, враховуючи ту важку ситуацію, яка відбувається на прикордонних територіях, та враховуючи ті обставини, в яких перебуває наше населення, які на даний момент ваше міністерство напрацьовує програми для підтримки бізнесу, для підтримки бюджетної сфери, для підтримки освіти? Адже ми розуміємо, що умови, в яких знаходиться Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, і умови, в яких знаходяться наші мешканці в більш тилових областях, зовсім різні. Чи плануєте ви на 2026 рік конкретний план дій для підтримки цих територій та що в нього буде входити? Дякую за відповідь.
Антон Олексійович, дякую за ваше запитання. Дійсно, підтримка прифронтових територій визначена як один з ключових пріоритетів діяльності уряду. Прем'єр-міністр Юлія Анатоліївна Свириденко поставила перед нами чіткі завдання максимально сфокусуватися і спрямувати ресурс, необхідний для підтримки саме цих територій. Нещодавно в рамках робочого візиту ми відвідали Сумську область і прекрасно розуміємо, які проблеми і ті ситуації, з якими стикається і бізнес, і громадяни, які живуть на прифронтових територіях. Тому, відповідаючи на ваше запитання, так, це буде пріоритетом, це вже є пріоритетом діяльності уряду і буде пріоритетом на 26 рік. Ми передбачаємо спрямування лише тільки прямих бюджетних трансфертів додатково 6 мільярдів гривень на наступний рік саме на ці території. Передбачається окрема програма забезпечення житлом громадян прифронтових територій за рахунок залишків коштів місцевих бюджетів. Також передбачаються спеціальні заходи щодо харчування дітей, які живуть на прифронтових територіях. Це починаючи вже з вересня місяця. Передбачені кошти на створення освітніх просторів, облаштування харчоблоків, придбання шкільних автобусів. На сьогодні це складає публічні інвестиції за програмою Міністерства освіти лише складають 15 мільярдів гривень. У сфері охорони здоров'я ми передбачаємо додатково спрямувати 2,3 мільярда гривень в межах програми медичних гарантій на прифронтові території. І враховуючи особливості цих територій, там будуть спеціальні доплати. Це також стосується і соціального захисту, і програм для отримання кредиту єОселя, і інших програм, які стосуються громадян, які живуть на цих територіях. Також доступні кредити 5-7-9 за пільговими ставками саме для бізнесу та інші програми.